Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо урочистість всіх святих. І не дарма нам церква подає в Євангелії блаженства, бо це характеризує людей, які вже тут на землі осягнули щастя єднання з Господом. Коли ми дивимося на святих, то часто буває так, що вони поміщені в рамки ікон чи образів, і ми забуваємо, що це такі ж самі люди, як ми з вами. Їли, пили, спали, працювали, вчились і молились. Тому добре було би для себе оживити їх образи і, можливо, пригадати, а може відкрити той спосіб, в який вони наслідували Христа, що може підійти мені чи тобі. Сьогоднішня урочистість виникла з нормальної потреби вшанування пам'яті усіх загиблих мучеників, бо такою була більшість святих на той момент, як виникло свято у четвертому столітті. У тому ж четвертому столітті церква виходить із підпілля, закінчується переслідування, будуються храми і настає розквіт публічного християнства. Відповідно до цього святість уже здобувається вкрай рідко кривавим мучеництвом, а здебільшого білим мучеництвом, тобто здобуванням чеснот, шляхом праці над своєю душею та тілом. Багато святих ще досі не знані нікому, бо їх життя було укритим і вони не були проголошені святими церквою публічно. Але Господь їх знає, і ми святкуємо їхню святість і дякуємо за них Господу разом з усіма іншими знаними святими та блаженними у сьогоднішню урочистість. Урочистість всіх святих – це початок восьми днів, протягом яких кожного дня за побожне відвідання цвинтаря, тобто відвідини з молитвою, можна отримати повний відпуст, як завжди з додатком звичайних умов – причастя, стан освячуючої благодаті і молитва в намірах Святішого Отця. Завтра ми матимемо спомин усіх померлих вірних, і ці дні особливим чином пов'язані з пам'яттю про наших померлих. Напевно, для них це можливість визволення з чистилища і переходу до неба. В ці дні відпусти жертвуються лише за померлих. Сьогодні теж день святкування кожного вашого покровителя, зокрема, немов другий день народження чи радше якась річниця випускного. Тому непогано було б для себе щось почитати про нього і до нього помолитись, подякою за супровід у житті чи проханням про подальший спільний шлях, який веде нас до приєднання до цього лику святих. Усі святі Божі, моліться за нас.